Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Використовувати дослідження і використовувати їх коректно. Краще рухатись не так інноваційно, як поступально разом з ринком. А якщо ви не вмієте досліджувати, то тоді проблема. Проблема, проблема, проблема.
Друзі, всім привіт! З вами подкаст Радіо kmbs. Мене звати Марина, і ми продовжуємо говорити на актуальні теми для управлінців. І сьогодні у нас випала шикарна нагода поспілкуватися. До нас завітав Роман Гавриш, який є нашим викладачем та автором програми Digital Marketing, і також керуючий партнер маркетингової агенції Ambulance. Якщо все правильно, є щось додати, можливо, будемо раді.
Все чудово, так. Привіт всім. <laughs> Ні, ні, дякую, немає нічого додати, все дуже коректно. Вітаю вас, мені також дуже приємно тут бути.
Хочеться одразу спитати, тільки що буквально пройшли, да, дві пари з маркетологами, і от, можливо, щось, в якісь відчуття, нові інсайти, щось таке з'явилася думка, якою хочеться поділитися, що відбувається зараз в цьому просторі, в цій сфері зараз з нами.
Угу. Це, напевно, не те, що би прямо зараз відбувається, точніше, не те, що зараз почало відбуватися. Те, що відбувається, напевно, останніх десять років, це зміна роботи маркетинга з теоретичного маркетинга на доказовий маркетинг, на evidence-based маркетинг, на маркетингові закони. Тобто ми переходимо в таку нову еру, де більш важливо, власне, доказовість. І ми зараз багато з маркетологами про це говоримо, тому що маркетологи володіли старим теоретичним інструментарієм, і дуже багато в чому доказовий маркетинг суперечить попередньому досвіду. І оце є доволі складно.
Угу.
Тобто я от якраз десять років тим і займаюся, що викладаю в Києво-Могилянській бізнес-школі, грубо кажучи, доказовий підхід до маркетинга, і досить багатьом людям складно поки що приймати. Власне, це є упередження, але це є абсолютно, ну, природня ситуація, тому що такий, як так би мовити, common knowledge, або таке розповсюджене знання, або, як моя бабця казала, хлопський розум, то от хлопський розум, він був трошки інакший, а його досить складно міняти, тому що це є така певна інформаційна екосистема або дискурс, в якому працюють люди, і їм складно з нього вирватися, тому що, як правило, вони чули щось інше.
Угу.
І це є роль науки, вона, як завжди, нам міняє трошки уявлення про, про світ, і це тому складно його приймати. Тобто науковці у всі якби роки не сильно жалували, там в деяких сторіччях навіть палили на, на, ну, типу, на вогнищах, так, так, або топили, ну і що тільки не робили, тому що якраз common knowledge вони заперечували.
Угу. На вогнище. Угу.
Та, виявляється, що сонце крутиться, точніше, сонце не крутиться довкола землі і так далі, і багато інших таких якби історій, які людям досить складно було приймати. Ну, от, оце є основний такий, якби основна зміна в маркетингу, яка сьогодні домінує, принаймні, в, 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 в нашій ситуації роботі в Києво-Могилянській бізнес-школі.
Угу.
І що можна з позитивного відзначити, що кожен раз легше і легше. Тобто, все ж таки, це знання якимось чином розповсюджується, і якщо раніше, коли я розказував, то це було там десять років, коли перші рази ми про це говорили, то у людей були прям такі ступори досить серйозні, дуже багато заперечень, в, в, в такі складні дискусії. Зараз це відбувається значно легше, тому що є вже багато такого поширеного знання, і людям легше реагувати і приймати це.
Угу. Хочеться спитати, а що тоді от зараз в сучасному маркетингу нашому, що є успішним? Тобто про що має думати маркетолог, маркетинг-відділ, от як на вашу думку?
Ну, от термін «успішний», він такий дуже, чи як це слово «успішний», та, воно дуже таке, мені здається, небезпечне.
Тонкий.
Тому що, коли ми говоримо про успішність, то треба одразу говорити про певні метрики, які ми можемо використовувати. І відносно різних метрик будуть абсолютно різні, грубо кажучи, інструменти, підходи, методи працювати. Тому успішність – це така складна категорія, чому мені там не дуже подобається, коли там про успішний успіх говорять, тому що досить складно зрозуміти, а що ви маєте на увазі, а про який ринок ви говорите, а про яку цільову аудиторію, а про яку задачу, а яка якість продукту, а як ви його споживаєте. І дуже багато запитань, тому слово «успішний» я би прибрав в принципі з, з бесіди.
Угу.
Uh-huh. Я би говорив радше про, от з точки зору цієї доказовості, які важливі елементи треба бізнесу використовувати, щоб збільшити ймовірність досягнення цілей. Давайте, от якщо так, про успішність, да.
Угу. Це більш...
Тобто, що таке, по суті, успішність, якщо так просто, то це ймовірність досягнення цілей. Досягнення цілей люди вважають успішним. Да?
Угу.
От, і, відповідно, будемо говорити про те, як збільшити ймовірність, тому що ми, коли ми говоримо про науку, то ми говоримо, що ми в, в суспільних науках працюємо, ми головним чином говоримо про probabilities, ну або ймовірностями. Ніколи немає таких простих механістичних взаємодій, тому що соціум і маркетинг, і прийняття рішення людьми, соціальними групами, то це є відкрита динамічна система, яка, фактори якої дуже часто міняються. От, власне, наприклад, коронавірус – це є той фактор, який прилетів, грубо кажучи, майже ні звідки і дуже сильно вплинув на, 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 на все, та, в тому числі на прийняття рішень.
Угу. На все.
І тому, і тому ми говоримо про ймовірності, тому що дуже часто з'являються такі фактори, на які, яких ми не, зда, не, не бачили, не передбачали, і вони можуть кардинально поміняти ситуацію, і ми вроді би, наприклад, добре працювали, ми все правильно робили, умовно, але цей фактор змінив нам ситуацію і не досягнув результату.
Угу.
Тобто можна сказати, що вийшло неуспішно, але при тому ми все робили правильно.
Угу.
Тому я кажу, успішність така інтересна штука, тому що це є багатофакторне середовище. І ми підвищуємо ймовірність, але іноді буває, що навіть підвищення ймовірності в певній ситуації не допомагає, і ми, ми отримуємо якусь нову ситуацію.
Угу. Угу.
І от в цій новій ситуації треба тоді заново, знову ж таки, відбудовувати свої е, програми дій, тобто свою, свою траєкторію.
Угу, угу.
От, тому успішність – це таке дуже інтересне, ну, якби поняття, воно від багатьох факторів залежить, і не на всіх фактори ми можемо впливати, і це тому ми говоримо цими ймовірнісними моделями.
Окей, тоді, якщо рухатися далі, що зараз маркетолог, можливо, ну, робить щось не так, щось забуває, або куди краще не витрачати, мабуть, ресурс, якщо, в принципі, все зміниться.
Чудово. От так, так. Це запитання мені, як це легше на нього відповідати.
<laughs>
Дуже часто, про що більшість маркетологів забувають, це про дослідження ринку, зокрема, дослідження цільової аудиторії.
Мгм.
Що це значить? Це значить, що навіть якщо дослідження проводяться, вони часто проводяться неактуально, ну, тобто, от знову ж таки, коли ми говоримо, що з'явився коронавірус, то в деяких сегментах ринку дуже сильно змінилося споживання, паттерни споживання, типи підходи до споживання. А ми, наприклад, послуговуємося дослідженням, які п'ять років тому ми зробили.
Мгм.
В багатьох елементах вони будуть вже нерелевантні, а ми їх до сих пір використовуємо. Тому перша річ – це взагалі використовувати дослідження і використовувати їх коректно. Що це значить? Це значить почати з глибинних досліджень, якісних досліджень, з'ясувати задачі цільової аудиторії, які в них є відносно нашого продукту і ринку, потім сегментувати ринок відносно задач, і потім виміряти в кількісному виразі, скільки ця задача репрезентована є в суспільстві.
Мгм.
І робити це відносно регулярно треба. Якщо ви, наприклад, малий бізнес, то ви можете об'єднатися з іншими бізнесами і скинутися. Це не так дорого, якщо десять компаній, двадцять збереться, то вийде умовно по три тисячі гривень з кожної компанії, от вам і дослідження. Тобто здається, що це дорого, але насправді це не так дорого, і треба об'єднуватися для того, щоб розуміти свій ринок і бути релевантним запитам цільової аудиторії. Таким чином ми суттєво збільшуємо ймовірність тому, що наш бізнес буде стратегічно успішним, але це знову ж таки, тобто виконає свою задачу в довгостроковій перспективі.
<laughs> Мгм. Клас, тобто таке cooperation, да? Ну, тобто воно допомагає все-таки створювати.
Так, звичайно, і тут важливо, що дійсно, бо дуже часто кажуть, ну, дослідження дорогі, там, та-та-та.
Мгм.
Так, є, вони дійсно бувають не, не супер дешеві, але вони і не такі дорогі, і якщо об'єднатися, то краще об'єднатися і знати, ніж поодинці не знати. Отак, ну, тобто.
Да, ніж поодинці там щось брати, так от і створювати картинку.
Точно. І, і кудись в, тикатися в стіну, типу, замість того, щоб знайти двері.
Мгм.
Так, таке дуже часто буває.
Мгм.
Тому я дуже рекомендую невеликим бізнесам об'єднуватись. Асоціації для того і існують. Дуже часто індустрії, індустріальні об'єднання, вони якраз роблять дослідження.
Мгм.
Тобто, бо це вони вже мають гроші, які їм дали свої учасники на, на існування, і вони замовляють на ці гроші дослідження. Тому дуже рекомендую об'єднуватись, це дуже сильно допомагає.
Мгм. Я так розумію, що дослідження, воно, в принципі, допомагає створити таку певну стабільність для того, щоб повторювати це, розуміти, що відбувається. А тоді А можливо, які передумови ще потрібні, щоб був якийсь певний прорив в компанії, тобто постійно, можливо, створювалися нові ідеї. От з точки зору маркетолога, що він має робити?
Ну, оце, це важливо. Тут про нові ідеї дуже, дуже важливе застереження. Тобто, справа в тому, що нові ідеї в більшості випадків не взлітають, тобто, грубо кажучи, вони не успішні, якщо вашою мовою послуговуватися. Тому нові ідеї – це величезна загроза. Тобто одразу треба пам'ятати.
Угу.
У нас є така культура зараз інноваційності, і дуже часто здається, що інновації – це прям дуже круто. І дійсно, інновації – це непогано, але тільки тоді, коли вони зроблені грамотно і попадуть в майбутню норму, так звану. Тобто, грубо кажучи, динаміка ринку, оця норма, хвиля, її можна уявляти собі як хвиля, вона перекатується, та?
Угу.
От. І дуже важливо, коли ми говоримо про інновації, це попасти в майбутню позицію хвилі. А це дуже мало людей вдається. За багатьма дослідженнями тільки тридцять відсотків інновацій взлітають, ну, виправдовують свої очікування.
Угу.
Тобто сімдесят відсотків інновацій е, загинаються. І це треба пам'ятати, знову ж таки, статистичною мовою, ймовірностями. Тобто будь-яка інновація – це загроза, а не, ну, типу, не обов'язково перевага. Краще рухатись не так інноваційно, як поступально разом з ринком. Тобто, коли ринок уже прийде в якусь точку, треба відслідкувати, відміряти через дослідження, де він зараз знаходиться, і адаптувати продукт, комунікацію, маркетингову стратегію до ситуації.
Угу.
Це більш стабільний підхід, ніж інновації наперед. Тому що інновації наперед дуже висока ймовірність, що ми не попадемо в це, куди ринок зайде.
Угу.
І тому це таке, ну, дуже небезпечне, трошки ризиковане рішення.
Ризиково, да. Угу.
Ну, ризиково приблизно от сімдесят відсотків. Тобто, якщо з інноваціями в існуючих бізнесах і в існуючих продуктах.
Угу.
А якщо ми говоримо взагалі про стартапи, то там ще гірша ситуація, там десять відсотків до дев'яноста або навіть п'ять до дев'яноста п'яти.
Угу.
Тобто ще більш ризиково. Тобто ви дуже сильно ризикуєте, якщо пробуєте уявити собі майбутнє. Майбутнє надзвичайно непередбачуване, і тому уявлення з теперішньої точки про майбутнє, як правило, промахується. Тому краще рухатись step by step разом з ринком і його міряти, відміряти і адаптуватися.
Угу.
Це може звучати нудно трохи, але це більш стабільно і передбачувано, ніж ризикування.
Угу.
Ну, це мій вибір.
Стабільно.
Дивіться, так, це просто вибір, це є бізнесовий вибір, бізнесова стратегія.
Угу.
<clears throat> Якщо у вас є достатньо, як це, життєздатності, достатньо капіталу, достатньо як, прочності, то тоді ви можете ризикувати, і ви можете йти, і так багато хто і, і робить.
Енергії. Угу.
Тобто є навіть такі, грубо кажучи, певні бізнес-стратегії, які передбачають, що на всілякі інноваційні речі ми приділяємо десять відсотків від прибутку, виділяємо, от просто готові з ним попрощатися.
Угу. Окремий бюджет, да, да.
Так, от просто ми знаємо, що ми потратимо ці гроші і дуже ймовірно нічого не за-, не заробимо, але це десять відсотків, тобто це десять відсотків ми з ними готові, і сімдесят відсотків йде на перевірені інструменти. І двадцять відсотків чи там тридцять відсотків іноді це залежить від того, чи ми включаємо цей ризик, чи не включаємо.
Угу.
Якщо не включаємо, то у нас є типу тридцять відсотків, і ми з ним можемо працювати, дивитися на такі, ну якби на межі інновації, і але сімдесят відсотків повинні йти в перевірені інструменти, щоб не прогоріти.
Угу. Угу.
Тобто вижива... стратегія, орієнтована на виживання, вона себе показує, ну, краще, ніж стратегія, орієнтована на ризик. Ну, тобто, отак, якщо так коротко, то
Угу. Але це ж не значить, що ми не створюємо чи не оновлюємо там свої продукти, відповідно, ну, не адаптуємо, да?
не значить. Сто відсотків.
Тобто це треба розрізняти.
Адаптувати треба постійно, точно.
Угу.
От якраз дослідження для цього і потрібні, щоб розуміти, де зараз норма ринку. Тобто є певне поняття норми, це, що це значить? Значить, що люди переважно споживають так, так звані типологізовані продукти.
Угу.
Тобто оці типологізовані продукти, ну, наприклад, всі носять білі сорочки. Ну, то не, не всі, ну, багато людей має білу сорочку в себе в гардеробі. Та?
Угу.
Це норма, або білу футболку, там, і так далі. Оце, ви знаєте, значить, якщо ви бренд одягу, якщо у вас не буде білої сорочки і білої футболки, ну, вам погано буде продавати, тому що це basic needs, да, тобто і ці basic needs треба знати.
Це basic, да, який. Угу.
Але, наприклад, міняється вимога до коміра. Тобто з часом там комір міняється, або гудзики міняються.
Угу.
От їх треба знати, які зараз гудзики нор- нормальні. Ну, якщо ви будете далі оці коміри, пам'ятаєте, як там в середньовіччі носилось таке жабоче, як воно називалося, не вот, то ви далеко не, не, не дійдете.
Угу.
Тобто так, це вроді би сорочка, так, вона вроді би біла, але вона не відповідає ринку сучасному.
Угу.
Тобто вам треба розуміти. Але воно, як, як правило, не таке катастрофічне, тобто воно дуже повільно розвивається, але його все рівно треба відміряти, і треба розуміти, що ж змінилося.
Угу.
І якщо є великі потрясіння у вигляді коронавірусу або ще якихось таких змін ринка, то тоді треба точно перевірити, бо він точно міняє ринок, точно міняє споживання, наприклад, як в ресторанів. Та? Ну, супер важливо ресторанам зараз перепровірити, що ж там люди як вибирають, як споживають і так далі, і адаптуватися, і, і пропонувати, ну, наприклад, доставку.
Угу.
Тому що до коронавірусу я коли говорив е, е, цим рестораторам, що треба обов'язково організовувати доставку, він та я розказую, ніхто не купує, всі хочуть прийти. Я кажу, окей, окей, окей. Ну, типу, ну, і як, на щастя, мені коронавірус пришвидшив мою тезу, що доставка – це важливо, і навіть ті ресторани, які казали, ми ніколи не будемо доставляти, тому що коли воно приїжджає, воно вже взагалі не то.
Угу.
Ну, типу, вони такі говорили, що це зовсім, це різні продукти, і тому ми це не будемо робити.
Угу. Це різні продукти, ти кажеш, да?
Ну, не будемо, не будемо, а тут будемо. Бачите, так що це, да, довелося, тому що ринок туди пішов швидше, ніж вони очікували, і їм тепер треба вже, ну, примусово адаптуватися.
Прийшлось. Прийшлось змінюватись. Угу.
І ті, а знову ж таки, чому ва- вартує трошки раніше реагувати на це? Тому що якщо примусова адаптація, то, як правило, частина ринку просто уб'є. Ну, і так і відбулося.
Угу.
Тобто багато ресторанів просто закрилися, тому що вони не змогли адаптуватися так швидко, тому що це вже шокова терапія.
Не готові. Угу.
А якщо б ви були готові, то вам було легше пройти оцей, цей період.
Угу. Окей, тобто е, з цим зрозуміло, і тут хочеться тоді відрізнити от, е, розуміння поняття стабільність тоді в бізнесі і зрілий е, бізнес чи зрілий маркетинг.
Угу.
І от якщо розкрити це поняття ширше, що має взагалі робити зрілий маркетолог, Тобто, чим він відрізняється і, можливо, на що спирається, от як йому рухатися?
Ну, е, зрілий маркетолог, ну, така, це таке, таке трошки tricky е, е, запитання, та знову таки термін зрілості треба уточнити, тому що якщо його перенести з, е, з біології, та, тобто це продукт, який, ну, грубо кажучи, досяг свого, як це, накопичив достатньо енергії, та, типу, щоб потім відродитися.
Угу.
Та, то, ну, тут я не знаю, як його перенести на маркетолога точно, але якщо говорити про кваліфікованого маркетолога, який здатен продукувати стратегії, назвемо успішні, та, тобто які будуть забезпечувати результативність, да, відносно цілей, то цей маркетолог повинен просто розуміти evidence-based marketing, так би мовити, доказовий маркетинг, розуміти закони маркетингу.
Угу. Бізнес-цілі, да, результати.
У нас є зараз, умовно, десять законів, які треба знати і розуміти, як вони працюють, і вміти їх використовувати у стратегіях, і е, вміти прям навички, навички дослідження аудиторії повинні в нього бути досить сильно прокачані. От якщо він вміє досліджувати аудиторію, розуміє закони, то є дуже висока ймовірність, що він видасть хорошу стратегію і, і її екзек'ютить, і її виконає.
Угу. Угу. Це дає свободу якусь в діях, коли є таке класне, ну, розуміння цих законів.
Мені здається, навпаки.
Навпаки, обмежує?
Тобто, ну, звичайно, так. Тобто свобода, свобода, вона, ну це таке теж питання, трошки метафізичне, та, питання свободи. І якраз навпаки, це менше свободи. Тобто це якраз, бо свобода – це для мене яке таке трошки хаотичне начало, та? Тобто, а це порядок, це якраз ордер, закономірність, та?
Угу. Угу.
Тобто якраз зменшення свободи. Тобто те, коли ви знаєте закони, це вас обмежує, але збільшує прогнозованість. Тобто порядок нам потрібен для збільшення прогнозованості, власне, а хаос нам потрібен для інноваційності, креативності, зміни е, ситуації.
Угу.
Тобто якщо ми хочемо виживати, no matter what, то нам треба більше порядку. <laughs> От, а інноваційність, ця от хаотичність нам потрібна для, ну, типу, для руху прогресу вперед. І тут питання, ви де збираєтесь? Ви збираєтесь заробляти, чи ви хочете суспільство рухати вперед?
Угу.
Якщо ви хочете рухати суспільство вперед, то будьте готові померти. Ну, дуже проста історія. Ну, як бізнес, я маю.
Угу.
Побажання основне не сильно зважати на хвилі, на тренди, на такі от речі, а досліджувати. Тобто, щоб вас не лякало нічого, що би не відбулося, дослідити і розберетеся. Тобто, от якраз розуміння того, що якщо у вас є грамотний підхід до досліджень, якщо ви вмієте досліджувати, то вам нічого не страшно.
Угу.
Тобто будь-яка зміна ситуації, ви до неї можете підготуватись і адаптуватись. А якщо ви не вмієте досліджувати, то тоді проблема. Тобто у вас будь-яка ситуація може потопити. Тому це би я, напевно, рекомендував всім.
Клас, дуже дякую.
Да?
Все.
Дякую вам, дуже приємно було.
Побачимось в kmbs.
Да? Щасливо.